Привіт, дорогі діти! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Верба, мов дівчина золотокоса». Василь Сухомлинський написав багато оповідань, притч та казок для дітей, які є дуже повчальними та цікавими. От зараз і ви, маленькі слухачі, доторкнетеся до веселкового казкового світу Василя Сухомлинського та послухаєте оповідання «Верба, мов дівчина золотокоса». Над ставком стоїть плакуча верба, хилила свої зелені віти й дивилася у воду. Вітер дихне, гойдаються віти, мов коси дівочі. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Прокидається вона рано вранці, як вилітає зі свого теплого гніздечка, зелені коси тремтять. Це верба прислухається до пташиного співу. Прийшла осінь. Холодний вітер позолотив гілки. Дівчина верба стала золотокоса, а пташки не стало. Куди вона поділася? Полетіла в теплий край, далеко-далеко за море. Весною вона прилетить, і верба перестане сумувати. Знову зазеленіють коси, а рано вранці прокидатиметься щаслива дівчина. І пташка буде щаслива, бо вона вдома, на батьківщині, бо батьківщина – це найдорожче для нас. Дорожчого за вітчизну немає нічого. А зараз дівчина золотокоса сумує тихо над ставком. Упав золотий листок і поплив кудись далеко-далеко. Зітхнула верба. Дорогі діти, а чи сподобалось вам оповідання? Перекажіть його зміст за картинками. Дякую за увагу! До нових зустрічей!